Зараз війна перейшла в нову стадію. Уже нема такого, як в начале війни, що групами там штурмувати і все. Зараз люба група йде, вона просить підтримку, ну, підтримку FPV-шок. Тому що люба пулеметна точка, любий міномет, АГС, все, що є у противника, воно майже все на 90% уничтожає. А Жменя добра нам постійно дрони передає.
Як вони у використанні?
Хороші. Хороші. Тут комплектуючі дуже хороші вони використовують. Делають нормальні такі комплектуючі, що вони не відбивають ні связь, ніде нічого не відвалюється, ні камера, ні зв'язок. Справа в тому, що окупанти, я ось привіз дрони на ремонт. У нас ми ребами набили дронів, і у них дрони збираються кустарним способом. Вообще таке ощущение, що вони їх десь там в бліндажі самі і паяють. От. Я привіз, ну, самопальні такі, і, ну, вони їх використовують, у них їх більше, ніж у нас в рази більше. Вот. Тому надо помимо дронів, ще надо реби хороші. Хороший реб, той, що діапазонів там хоча б 3-4 діапазона, він стоїть в порядку 150 тисяч. Вот. А оця зараза, отака от маленька, вона залітає, може залетіти в любу щілину. А коли вона несе з собою 1,5 кілограма пластида, то вона превращає любий бліндаж, любий погріб, просто вона його розбирає, його там нічого не залишається, взагалі нічого.
На який напрямок? Де це? Де це буде використовуватися?
Це напрямок, зараз ми всі майже, ну, багато частин стоять у нас на Харківському напрямку, тримають харківський кордон, тому що ворог там постійно підтягує нові резерви, нові сили. І ми питаємося їм не дати дойти до наших основних позицій, тому що це буде так, як зараз є у Вовчанську, на Ліпцях. Тобто хлопцям там теж дуже важко, і вони теж потребують ну, такі дрони. Тому давайте донатьте, долучайтеся. Ці дрони — це реальне життя хлопців, а у кожного хлопця є дружина, діти, батьки, тобто, і всі хочуть додому повернутися. Тому донатьте, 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 і, можливо, війна скоро закінчиться.